Підтримка захисників та захисниць – це зараз найважливіші завдання для всіх громад України. А ще допомога родинам військовослужбовців та родинам загиблих. Також організація для дітей-переселенців відпочинку. Про те, як громада Гайсинського району допомагає армії та В П О, відзвітувала Людмила Головач, начальниця Гайсинської районної військової адміністрації. Очільниця району розповіла про залучення іноземців до надання гуманітарної допомоги. Так чимало французьких фондів стали донорами для З С У. Організовують також захист об'єктів критичної інфраструктури у зв'язку з постійними ракетними обстрілами. Це облаштування захисних споруд та пунктів незламності.
Одним з прикладів небюрократичного підходу стала родина з Райгородської громади, де батько прийомної родини після смерті дружини залишився виховувати чотирьох дітей. Але хатина, де вони проживали, не відповідала умовам, тому позбавити цю родину статусу та передати дітей до інтернату могло б бути простим рішенням. Утім, дружня родина стала прикладом подолання негараздів, і ми надихнулися ними. Відремонтували будинок, забезпечили дітей гідними умовами проживання, а за підтримки Ірини Борзової, народної депутатки України, родина має гідні умови для життя, навчання саме у родинному колі.